З нами на прямому зв'язку Назар Волошин, це підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітання, добрий ранок вам.
Вітання.
Добрий ранок, студія, добрий ранок глядачам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Повідомте, будь ласка, ситуацію на лінії фронту з зони вашої відповідальності, що відбувається там, які зміни на цей ранок?
Ну, на Східному фронті обстановка останніми днями дещо загострилася, проте, однак, суттєвого загострення поки що немає. В зоні відповідальності нашого оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» найгарячішими напрямками наразі є це Бахмутський та Авдіївський, де ворожа авіація і ворожа армія не припиняють спроб і надалі штурмувати позиції наших захисників. Тут використовується і артилерія, танки, БПЛА різних типів і класів, а також авіація для нанесення ворожих ударів керованими авіаційними бомбами. Ворог намагається цим всіма можливостями досягти своєї мети – вийти на адмінкордони Донецької області. І, зокрема, ситуація в районі проведення бойових дій залишається складною, але контрольованою силами оборони.
Тактика, яку зараз використовують росіяни, зокрема Бахмутський, Авдіївський напрямок, Часів Яр, одна з найгарячіших точок зараз. Що там змінюється? Чи змінюється кількість російських військових?
Ну, наразі ворог тисне у більшості на Бахмутському напрямку. Ситуація навколо міста Часів Яр на Донеччині складна, сили оборони контролюють його, цю ситуацію, противника в місті немає. Ворог наразі використовує перевагу свою в повітрі, ну і в ракетах та артилерійських боєприпасах великих калібрів. Намагаючись проводити штурмові дії, штурмові групи заїздять на бойових машинах піхоти, атакують, звичайно, за підтримки дронів розвідувального і ударного типу. Наразі також ворог закидає місто Часів Яр кабами, знищуючи при цьому цивільну інфраструктуру. Дійсно, ворог нищить інфраструктуру таким чином, щоб, скажімо так, знищити повністю все і намагається захопити це місто на цьому напрямку. Ворог не рахується із втратами ні свого особового складу, ні своєї техніки.
Яку техніку, пане Назаре, вдається знищувати нашим військовим здебільшого? Це що?
Ну, наприклад, вчора наші захисники підрозділи Сил оборони знищили на одному із напрямків досить цікаву річ, ну, не сильно вартісно, але вона дошкуляє, дуже дошкуляє це. Важка вогнеметна система ТОС-А1 в народі призвана як «Сонцепьок». Ворог нею намагається час від часу знищувати все на своєму шляху, однак наші захисники її знищили.
Це така техніка.
Зараз да.
Та так, але в більшості це техніка піхотних підрозділів, це і танки, і бойові машини піхоти. Також є малі штурмові групи, які на мобільних маленьких автомобілях, це баги, намагаються штурмувати позиції, але не закріплюватись. Наші захисники і ці мобільні групи теж знищують і відкидують їх на їхні ж початкові напрямки, де вони починали свої штурми, і навіть далі.
Пане Назаре, зараз змушені зробити термінове повідомлення стосовно поширення повітряних тривог. Зберігається повітряна тривога на Запорізькій і Донецькій області. Також оголошені повітряні тривоги на Дніпропетровщині та Харківщині. Хто чує це повідомлення, будь ласка, будьте уважні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і залишайтеся в об'єктах укриття. Існує ризик ураження авіаційними засобами з боку Російської Федерації. Пане Назаре, от якраз про авіаційні засоби. Наскільки зберігає Російська Федерація динаміку застосування саме керованих авіаційних бомб вздовж лінії фронту по позиціях Збройних сил України?
Я скажу так, що російська авіація не припиняє спроб щодня ж скидувати авіаційні керовані авіабомби, та й цю добу, і попередню добу, і ще попередні дні. У підсумку у загальному десь від 20 до 30, а то й буває більше, за добу скидує російська авіація бомб саме і як по позиціям українських захисників і сил оборони, так і повністю по цивільній інфраструктурі. Ну а тактика Росії якраз, зокрема, по авіації, це вона носить зовсім не військову, а політичну якусь цінність, те, що зрівнюючи населені пункти із землею, а потім доказати, що вони взяли цей населений пункт, хоча там взяти вже не було що. Там, зокрема, будівельні матеріали і одна пилюка, будівельні матеріали. Тобто тактика така от захоплення українських міст по-російськи, це знищення всіма можливими способами і взяття під контроль купу пилу, купу бруду.
Ми знаємо, що українські військові будують в деяких областях нашої держави укріплення для того, щоб не допустити наступу росіян далі. А чи на тимчасово окупованих територіях росіяни використовують цю тактику? Є якісь укріплені споруди? Ми чули про зуби дракона, але загалом щось таке, що характеризує те, що вони будуть зберігати тактику оборони, скажімо так, на тимчасово окупованій території.
Я скажу вам так, що ворог теж і воює, і теж має і захисні укріплення, і захисні споруди. І тут варто би наголосити, що ворога не потрібно недооцінювати. Ворог так само вчиться під час війни на наших помилках, а ми вчимося на його помилках. Тому у них теж є і захисні споруди, і захисні укриття. Однак ми для цього робимо, ну, Все професійніше, більш грамотніше, більш для того, щоб захистити і свій особовий склад, і свою техніку. Однак, а з цим ворог у порівнянні з нами не рахується. Він менше для того, щоб захищати свій особовий склад, свою техніку. Ви вже бачите і знаєте всі з попередніх і включень, і з попередньої інформації, що ворог не шкодує свого особового складу, навіть проводячи різного роду штурмові дії.
Застосування важкої техніки, за вашою оцінкою, наскільки воно зараз активно застосовується ворогом? Чи більше стало спроб прорвати позиції Збройних сил саме за допомогою танків?
Ну, ворог не припиняє свої дії штурмові на різних напрямках, і він, звичайно, використовує як і бронетехніку, так і, ну, останнім часом більше, знаєте, <clears throat> перепрошую, сказується на те, що зараз стала технологічна війна, це війна дронів, FPV-дронів, дронів камікадзе, тому що дрони – це очі військовослужбовців різних, і наших, і військовослужбовців, які стоять проти нас, військових. Тому це війна дронів, і для того, щоб зменшити кількість втрат на фронті, безперечно, і отримати розвіддані, підрозділи користуються дронами.
Це збереження тої ж комбінованої так званої атаки від росіян, що спочатку летять безпілотники, дрони, і поки ми намагаємося відбивати, наші військовослужбовці, прилітають каби або інше озброєння для того, щоб, ну, збити, скажімо так. Це все зберігається на полі бою?
Так, звісно, на полі бою використовується як нами, так і ворогом різна тактика. І для цього використовуються і дрони, і артилерія, і розвідувальні дані саме завдяки тим, які дістають ці от розвідувальні дрони.
Дякуємо.
Пане Назаре, ми вам вдячні надзвичайно.
Спасибі.
Так, Назар Волошин, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був з нами на прямому зв'язку.